І також, хто питає, нагадую, що у нас у кожного партнера є свій дисконтний номер, на який він замовляє собі продукт і отримує зворотні чеки від компанії. І от так, як у нас, да, розрахунковий період, всі отримали зворотні чеки, тому кожен щось собі замовив. Тейфу – масажний лосьйон, який покращує кровообіг, дикий ямс, валд'ям потрібен усім жіночкам, гормональний фон, Мегахел, супер, склад вітамінів на всю родину можна брати. Велика, да, баночка, магній комплекс, уже всі знають магній Ен Ес Пі, як він добре і ефективно відразу працює. Також у нас є Нутрікалм, нервова система, підтримка зараз всім потрібен, і люди дуже вдячні, вирівнюють свій стан. Остеоплюс – це кальцій плюс вітаміни, противозапальні травки, перець, часник, петрушка, можна як приправка використовувати, можна приймати в капсулках, це і кровообіг, і захист від захворювань. Ейч ві пі, хміль валеріана стратосвіт можна як чайок на ніч і спати спокійно. Комбінація з каприловою кислотою, противогрибковий продукт, подарка, противовірусний противогрибковий продукт. Зараз особливо в такі періоди використовується дуже ефективно. Каскара, в кого є проблеми, проблеми зі стільцем, вітамін Д потрібен усім, незважаючи на те, що було літо, але всі, хто здає аналізи, у всіх на нижчому рівні. Тому поповнюємо. Кальцій, магній, хелат потрібен, щоб наші кісточки були міцненькими. Нутрікалм теж ще один замовив. Евсіс Донхва, в кого проблеми з приливами, да, пред, про, піс, після клімактеричний період, використовуємо його. Хромхелат – це пасок безпеки для наших судин, нормалізує цукор у крові. Сірка потрібна, бо вона зв'язує всі наші клітинки. Без сірки ми були б схожі на таку лужицю. Да? Магній ще один замовили. А також, хто має ранг консультанта, отримує у подарунок таку таблетницю. Зараз подивлюся, кому поклали у подарунок. І кожен партнер, да, замовив на свій номер, у кожного є свій, да, дисконтний номер, який при реєстрації присваюється один раз на все життя. Дуже зручно, ніяких немає зобов'язань, просто ви купуєте те, що вам потрібно, і коли вам потрібно. І от сьогодні люди все це позабирають. Гарного дня!